Всім привіт! Сьогодні я покажу, як побудувати щит із блоків Майнкрафт. Так. В минулому відео про як я будував, я будував сам Святого Миколая Майнкрафт. І, і хто це не дивився, подивіться, а ми поїхали. Так, і для цього нам потрібні колоди з дуба, блоки заліза, дошки з дуба і дубова деревина. Так, найперше будуємо. Давайте подивимося. Так, давайте будуємо ширину. Ширину я не знаю, скільки потрібно, я зроблю десь так. Тут десь примірно, не знаю, може десь сім-вісім блоків. Тут три, п'ять, шість, сім. Ми десь ось такий от зробимо. І будуємо далі. Робимо ось такий от, обводимо так от залізом, як у нас на щиті. Ще потім по краям через один блок так от ставимо. І раз, два, ще одне, раз, два, ще одне, чотири. Угу. Трішки землі. Давайте ми один блок розширимо вперед. Ось так от вже. Ось. Три. Ні, ще трішки треба. Так на щиті зробимо. Так, і ще візьмемо землі, тобі я зробив, нічого не зламав блок. Так. Значить, що було один, то ось так от. Так от потрібно. І так само ставимо блоки з другої сторони. Зараз реклама ключка. Реклама прийшла, і тепер будемо, що ось так от у нас має вийти поки що. Виходить. Далі ми ставимо, заповняємо. Так. Зараз ось так от. Якось так. Десь можна положити дошки, то там, де ви хочете. Давайте десь накидаємо дошок, щоб було гарніше. Так. Ну і десь якось ось так от. Сюди, це сюди. І ось так. Ось так от. Ну і це все заповняємо колодами з дуба. Будуємо ось так от. Так, так.
Ось так там показує. Не знаю, чи в мене вийде точно такий самий, але може щось похоже вийде. Так. І все. Так, ще лишилося таких два рядка. Так. Я не думаю, що буде треба дубова деревина, але може ще знадобиться. Дивимося. Ось так от. Ну, вроді би навіть щось похоже на щит. Можна ще десь, ну, не так, щоб все було рівно, а десь так трішки переставити. Дивіться, як. Ну, там все воно йде в одну сторону, дивіться. Давайте трішки ось так, щоб трішки якось відрізнялося. Десь зробимо. Щоб не був у нас однаковий щит. Так. Сюди можна. Давайте ще сюди. Сюди. І ось так. Дивіться, як у нас поки що вийшло. Так. Ну і все. Так. Це. Е, так, зараз. Так. Це кінець цього відео. Такий щит у нас вийшов. Щит із блоків Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!